двадцять сьоме листопада – день, який чорною стрічкою пов'язаний для українського народу. За цією датою ми вшановуємо пам'ять тих, хто загинув внаслідок golodomor тридцять другого — тридцять третього років. Мешканці Борисполя, зокрема представники мерії, депутати міської ради, а також засобів масової інформації, не проігнорували роковини трагедії. У Свято-Миколаївському храмі проходила служба в честь померлих. Також отець Микола виступив зі словом, у якому згадав історичні факти.
За цих невинно убієнних людей, які
Він відзначив, що голод у різні періоди світової історії торкався усіх континентів, але причиною йому були чи то війни, чи то неврожай. Штучно ж створеного голоду подібних масштабів історія більше не знала.
Ця трагедія лягла і на саму державу. На її тілі залишилися шрами і соціологічні, і психологічні, і демографічні.
З власним віршем виступила учасниця церковного хору Ганна Голуб. Поезію вона присвятила батьку, якому в час голоду було лише вісім років.
У нас дома були срібні ложки, і ми з батьком могли їх продати, а за гроші, що нам повернули, могли хліба тоді ми придбати. І рушали ми з батьком в дорогу, аж до Києва шлях наш лежав. Сліпий батько із сином голодним йшли у Київ, щоб дещо продати.
По завершенню служби учасники процесії вирушили на Книшове кладовище, аби покласти квіти біля пам'ятника жертвам golodomor.
Що ми дійсно не перетворювали у міт
Саме на цьому місці буде споруджений одноіменний меморіал. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Заступник міського голови Людмила Пасенко наголосила на тому, що в такий день немає місця політиці.
час політичних акцій, він дійсно згадати своєї в день загальнонаціонального трауру не перетворювати ні в політичні мітинги, ні в інші різні компанії, а саме по-християнському вшанувати пам'ять молитвою, запаливши свічки у храмі, запаливши свічу на могилі, пам'ять жертвам golodomor тридцять другого — тридцять третього року.
Леся Карпенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».